Привіт, друзі! Ви на каналі "Бізнес у рваних штанях". Сьогодні поговоримо про те, як шахраї заробляють на мемкоїнах та як убезпечити себе від таких схем. Спочатку хочу нагадати про те, що будь-які метрики, якими ви керуєтеся під час вибору криптовалюти, можуть бути фальсифіковані. Користувач Twitter pixonchain поділився історією про людину, яка заробила $2,4 мільйони на запуску серії схем «пампи-дампи» з мемкоїнами. Зараз розкажу, як це працює, щоб ви не потрапили на гачок. Шахраї чудово знають, що люди купують монети, орієнтуючись на зовнішні фактори: кумедні меми, гарний сайт, популярних інфлюенсерів у підписниках чи високі обсяги торгів. Вони активно використовують ці тригери. Сучасні технології дозволяють швидко створити мемкоін, сайт або навіть купити аккаунти з зірковими підписниками для соціальних мереж. Найскладніше для шахраїв – це створити ілюзію активності в мережі, для чого вони застосовують спеціальні інструменти. Основний механізм базується на використанні трьох типів ботів. Боти-снайпери купують монети одразу після запуску. Боти транзакцій імітують високий обсяг торгів. Бот для збільшення холдерів створює безліч нових гаманців, щоб створити видимість широкої бази інвесторів. На старті запуску монети снайперський бот купує великі обсяги через кілька гаманців, щоб замаскуватися. Це виглядає як справжній ажіотаж. Далі йде штучне нарощування активності. Бот транзакцій створює видимість реальної торгівлі, а інші боти додають нових холдерів, розподіляючи монети по сотнях гаманців. Коли ціна монети досягає піку, шахраї різко продають активи, обвалюючи курс і залишаючи звичайних інвесторів із втратами. Безкоштовні боти легко виявляються через шаблонну поведінку, тому професіональні шахраї користуються кастомними інструментами. Їх вартість коливається від 3 до 6 тисяч доларів. Аналізуйте транзакції. Повторювані гаманці чи великі обсяги торгів можуть вказувати на шахрайство. Перевіряйте, звідки фінансуються гаманці холдерів. Не довіряйте гарним сайтам чи популярним підписникам. Це може бути пастка. Дякую, що подивились це відео. Якщо хочете більше корисного контенту, підписуйтесь на канал "Бізнес у рваних штанях" і приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. До зустрічі у наступних відео.